Привіт-привіт! Ну що, водолії, це ваш таро-прогноз на липень місяць. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, сфера стосунків, комунікацій з іншими людьми, з якими ви можете потенційно спілкуватися в наступному місяці. Ну і, звісно, подивимося сферу роботи, кар'єри, навчання і грошей, кого що хвилює. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Ну і зазвичай, звісно ж, дивіться, <laughs> не можу не сказати, дивіться свій прогноз не тільки по знаку сонця, а ще й по асценденту або по знаку, де у вас знаходився місяць в момент вашого народження. Тому що місяць відповідає за таку зону комфорту, і він також грає важливу роль, і інколи по цим знакам краще програються прогнози, ніж за знаком по сонцю. І чекаю, звісно, всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози в себе в сторіс Instagram. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати вас позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Тому, друзі, всіх чекаю, посилання в описі під цим відео. Так, ну давайте подивимось індивідуальний стан водолія. Що там карти скажуть? Карта справедливість, комунікація, партнерські стосунки можуть вийти на перший план. Це може бути комунікація в робочому контексті. По цій карті можете займатися якимось вирішенням юридичних питань, підписання, може, трудового договору нового, може, будете переїжджати на нове місце проживання, будете оформляти, підписувати цей ріелторський документ якийсь. Це може бути питання, пов'язані з судами, не знаю, якась історія може буде грати для вас важливу роль. Ну, взагалі, мені чомусь здається, отут от саме питання комунікації, спілкування з іншими людьми вийде на перший план. Опять же, якщо ми говоримо за партнерські стосунки, то тут може відчуватися якась холодність в емоційному плані, але при цьому будуть доволі таки непогані гармонічні стосунки. Розумієте, да? Карта образування, інформації, може, іспит якийсь будете здавати, або, ну, там, вступати в якийсь університет, або завершувати навчання, отримування диплому може бути. Ну, взагалі така дуже кармічна карта. В цілому вона, знаєте, є таким символом, за що боролись, на те й напоролися. Тому, <laughs> как би, там можете в наступному місяці по заслугам получати. Так, далі дістанемо ще одну картішку на цей же саму сферу індивідуальних стосунків. Подивимось, що там ще карти хочуть сказати. Карта влюбленные. <laughs> Ребят, ну дві карти, які показують якусь взаємодію з іншими людьми. Ну, опять же, це можуть якісь нові клієнти прийти, може бути якась співпраця, колаборація, знайомство. Якщо ми говоримо за стосунки, це може бути Знайомство з якоюсь людиною, з якою потенційно ви можете будувати щось серйозне. Ну, звісно, якщо не ладиться, то карта каже про те, що може бути розлучення або там завершення процесу розлучення. Розумієте, да? Опять же, може бути якісь ситуації в наступному місяці, які навчать вас вибудовувати правильні, гармонічні стосунки з іншими людьми. Розумієте, да? Ну, в принципі, вже дві карти свідчать про те, що от від контактів багато чого може залежати в наступному місяці. Давайте ще одну карту. Карта дьявола випадає. <laughs> Ого! Ну, не знаю, може буде якесь запрошення на вечеринку. Не знаю, це може бути гулянка, праздник, свадьба, може до когось на свадьбу поїдете, не знаю, будете святкувати, трошки багато переп'єте. Також може карта казати про те, що можуть бути якісь соблазни, маніпуляції, обмани в комунікації з іншими людьми. Може, там ваш керівник вам буде казати, що я трошки затримую тобі зарплату, немає зараз грошей. А по факту вони є, просто трошечки відтерміновує чомусь. Опять же, сексуальна історія може в когось програтись по цим картам. Багато її може бути цієї сексуальної історії. Це може бути, ну, можуть бути якісь маніпуляції, обмани, може дізнатись про ізміну і через це будете подавати до суду, розводитись з вашою людиною. Або ви можете, скажімо так, щось не договаривати, обманувати, ну, скажімо так, по відношенню до якоїсь іншої людини в вашому житті. Ну, дивіться, на дні колоди випадає карта шестерка мечей, карта движення вперед. Може, поїздка у вас буде з якоюсь людиною на відпочинок, і будете класно відпочивати, гуляти. Або карта може казати про якусь зміну статусу, але при цьому можете, наприклад, боятися йти в ці зміни, або переживати, що ці зміни не принесуть якогось бажаного результату. Розумієте, да? Ну, опять же, може бути якась нелегальна історія, може там якийсь клієнт прийде, попросить вас, скажімо так, зробити вашу роботу, вирішити його питання і не заплатить, наприклад. Тому будьте обережні, фільтруйте всіх, хто може там потенційно до вас прийти. Може бути переїзд, я не знаю, будете, або задумаєтесь з приводу того, щоб там переїхати з вашою коханою людиною, або може поїхати до когось в гості і будете думати, чи на часі це, чи потрібно це робити. Понімаєте, да? Це може бути така історія, що може до вас хтось приїде в гості, і ви будете сваритися з цією людиною, казати: ні, я не хочу, щоб ти до мене приїжджав. <laughs> Така історія також може бути. Ну, давайте подивимось партнерські стосунки, що там може відбуватися в партнерських стосунках. Пятерка пентаклей. Ну, тут може бути така історія, як вияснення отношения з вашою коханою людиною, з будь-якою людиною, з якою ви можете спілкуватися, за рахунок того, що може бути відчуття нехватки там близькості, уваги, не знаю, може там ви будете багато працювати, або людина буде багато працювати, не буде можливості зустрітися і буде якесь Розмова, або будете переживати, накручувати себе, що, блін, може, людина не хоче зі мною спілкуватися. Опять же, карта може казати про те, що може якась ваша людина близька прихворіє, ви будете якось допомагати вирішити це питання, там консультуватися у лікаря, давати якісь поради, чай заварювати, я не знаю, така історія може бути. Може будете переживати стосовно ваших фінансів, чи прийдуть нові клієнти, но учитывая, що тут как бы, ну, непогані, в принципі, карти випадають, тому потенційно з фінансами повинно все бути нормально. Подивимося ще, які карти випадуть. Ну, от якась нехватка може спілкування з близькими за рахунок того, що може бути багато роботи, якоїсь відповідальності, або навпаки, типу, за рахунок того, що багато будете гуляти, може бути відчуття, може багато витратитись грошима, за рахунок чого будете переживати, чи буде чим заплатити за квартиру. Або, не знаю, там будете думати, чи треба їхати на цей відпочинок, тому що бюджет немного урізав. Розумієте, да? Давайте ще одну карту. Колесо фортуни випадає, боже. Ну, дивіться, колесо фортуни зазвичай це така карта якихось доленосних подій, на які ви не маєте вплив, але вони змінюють ваше життя в набагато кращий формат, виводять вас на більш якісніший формат. Розумієте, да? Це може бути така історія, що може бути і розрив якийсь з якоюсь, це може бути і не тільки кохана людина, це може бути друг. От коли ви можете зрозуміти, що, блін, от чогось не вистачає в цих спілкуванні, людина не хоче це міняти, я хочу піти в завершення. Це може бути така історія, що от хотіли, хотіли людину кохану мати в своєму житті, і нарешті вона з'явилась. Но обично по карті колесо фортуни це якась історія кармічного характеру, що от людина дає вам змогу щось завдяки їй пропрацювати в комунікації, в ставленні до себе, як вона взагалі позиціонує себе, будь-що. Розумієте, да? Це може бути така історія, що може бути якась повторяючася ситуація з цією нехваткою чогось, яка була раніше з кимось, і тут как бы ви її не пропрацювали, і зараз как бы опять 25. От те, що я казав по карті справедливість, как бы, щось не доробили, за що боролись, на то й напоролись, понимаете, да? Давайте ще одну карту дістанемо. Ну, може, опять, ну, опять же, це може бути активність в комунікації, і за рахунок цього, типу, денег не буде, тому що багато будете витрачатися на гулянки, понімаєте? Така історія також може бути, тому що колесо фортуни показує якусь динаміку. Ну, мені чомусь здається, тут вона може програтися як циклічність якоїсь ситуації, яка повторюється у вас. Це може бути з іншою людиною, але контекст ситуації може бути такий самий. Двойка кубків випадає, ребята, ну другий раз одна й та сама карта. Ну, істерика. Я думаю, що тут 100% карта каже про те, що от в комунікації З людиною, з якою ви в стосунках, або людина якась може прийти і потенційно бути вашим партнером, але тут как бы карта каже про те, що якась дуже кармічна історія. І будьте обережні, тому що людина що там може не договарювати. І може буде не хватати близькості з нею. Тобто людина може хотіти, наприклад, якоїсь такої історії передружби не до отношений, но при цьому, типа, вам казати інше. Розумієте, да? Щоб від вас отримати бажані результати. Якщо ви переживаєте за клієнтів, там, чи будуть гроші, ну, как бы, карти, в принципі, кажуть, що да. Но мені чомусь здається, це все ж таки стосується більш от якихось стосунків любовного характеру або близької там дружби. Внизу на дні колоди випадає карта п'ятерка кубків, яка може символізувати таку історію, як утрата, розуміння, що немає почуттів, треба рухатись далі. Це може бути якась новина, може ваша кохана людина перехворіє, і ви будете переживати, чи вона, як скоро вона видужає. Розумієте, да? Іти з нею на контакт, допомагати їй. Може бути така історія. П'ятерка кубків може казати про те, що ви можете песимістично дивитись на перебіг подій з вашою людиною, з якою ви в стосунках, або потенційно, яка може бути, за рахунок чого може возникати от це відчуття нехватки чогось. Ну, це може бути така історія, що, блін, ну щось не знаю, подобається чи не подобається. Ой, де не знаю, чи може тут щось бути серйозне, чи не може бути щось серйозне. Ну і, соответственно, опять же, повторяющаяся какая-то история. Може в поїздці з кимось познайомитись, така історія також може бути, і тут нічого серйозного не буде, любові не буде, зато буде сексуальна історія, понимаете, да? Розчарування може наступити з приводу якоїсь людини, не знаю. Або, опять же, може якось клієнт попросить вас зробити якусь роботу, але по факту не заплатить вам. Будете переживати за це, що зря зробили роботу якусь. Ну, давайте подивимось тепер роботу, кар'єру, навчання, гроші. І точно дізнаємось, правду чи неправду я кажу. <laughs> Королева жезлів. Це може бути людина вогняної стихії, овен, лев або стрілець. Така дуже харизматична, імпозантна, вольовита. Це може бути ваш керівник. Тут може бути багато комунікацій з нею, опять же, може щось якось хитріть, юліть буде. Це може бути ваш колега, ваша колега. Ну, це не значить, що це тільки жінка може бути. Це може бути чоловік з жіночими просто енергіями. І тут от може бути якась от історія, каких-то муток може бути якась історія. Це може бути така історія, що ви, скажімо так, візьмете на себе ініціативу за вирішення якихось питань, фокус уваги спрямуєте на роботу, за рахунок чого, от, наприклад, в стосунках може бути якась от історія недопонимання. Понимаете, да? Така може бути історія. Давайте ще одну карту.
Дістанемо, подивимось. Паж мечей. Ну, паж мечей — це обычно або якась ідея, за рахунок чого ми сумніваємось, а чи треба її пропонувати, тому що боїмося, що нею не залишиться задоволений наш керівник або там колеги. Це може бути якась карта образования, тобто можете піти, скажімо так, навчатися чомусь, або просто там шукати якусь інформацію в інтернеті, щоб вирішити якесь питання стосовно роботи. Це може бути новина стосовно вашого колеги, керівника, там, не знаю, змінюють його, новий керівник, колега прийшов. Це може бути така історія, що хтось може слідкувати за тим, як ви робите свою роботу. І тут ви можете переживати, думати, що вас звільнять. Проверка може бути якась. Це може бути така історія, що хтось може пліткувати за вас, і ви щось дізнаєтесь, або ви з кимось, ось цією людиною, можете пліткувати на робочому місці. Або можете по цій карті шукати нову роботу також. Може бути така історія. Ну, прям таких карт я не бачу на зміну роботи. Ну, давайте подивимося ще одну карту. Карта отшельника випадає. Ну, тут прям от карта відлюдник — це взагалі така карта якогось досвіду, який ми можемо отримати за рахунок того, що я вже сказав. Ну, за рахунок, може, якоїсь новини щось зрозумієте. Опять же, може бути ощущение одиночества за рахунок того, що багато роботи, або багато там навчаєтесь, або ощущение того, що там, типу, не знаю, всі там что-то шуры-муры какие-то ведут, і тут как-то вот може відчуватися якийсь дискомфорт. Ну, вообще, ще раз повторюсь, відлюдник, він дає нам якийсь досвід і розуміння того, що ми можемо мати набагато більше в своєму житті. Може, реально займетесь пошуком якоїсь нової роботи, ну, тут не буде прям якоїсь зміни, хоча, не знаю. Або будете думати, а в яку сферу діяльності я хочу піти, або в якій компанії я хочу працювати. Може бути така історія. Отшельник також дає розуміння того, що от ви на тому, скажімо, рівні, коли ви можете, може, когось навчати, стажувати, ну, в такому контексті. Учитывая, що на дні колоди випадає карта Верховна Жриця, ну, не знаю, може, хтось з вами буде ділитися якимось секретом, і ви будете його хранити в тайні, как бы, у себя. Або ви дізнаєтесь щось про когось, і тут будете думати, аналізувати, а чи треба йти в вот это вот выяснение отношений з цією людиною. Боятися проявляти себе і відстоювати свою якусь точку зору. Також Верховна Жриця дає нам можливість розкриття свого внутрішнього потенціалу за рахунок того, що ми більш ініціативні, не боїмося і не сумніваємося в прийнятті якогось рішення. Розуміємо, що у нас досталь якогось досвіду для якихось нових починань в будь-якому форматі, там неважливо, яка у вас зараз історія. Ну, якщо ми там кажемо про якесь відкриття, ну, то немає таких карт, які показують якісь нові починання. Тут більше Планування якесь, обдумування, яким чином краще піти. Розумієте, да? Ну, якось так для вас. Бажаю вам прекрасного місяця липня. Всіх дуже сильно люблю. Цьоміки-боміки. Гарного дня. Бережіть себе.